Вітаю, вітаю, вітаю! За мною там, бачите, така рожевеньке щось виглядає на дереві. Там цифра написана. Давайте сьогодні зробимо малесеньку, швидесеньку вправу. Від 0 до 9. Я буду рахувати від 0 до 9 повільно. І ви налаштовуєтесь на цифру. Яка ж тут цифра рожевим кольором нанесена на дерево, яке позаду мене? Це швиденька вправа, так? Інтуїтивно, тілом, аурою, мембраною, маятником, рамками. Ще якось візуально, <laughs> так, всередині себе. Тобто кожен налаштовується на той інструмент, який він хоче зробити от швидесенько, чиста, просто вправа. Обрали, поїхали. Я починаю рахувати від 0 до 9. І ви зрозумієте, яка тут цифра. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Від 0 до 9. Класно таку вправу робити вашими руцями чи тілом. Але кожен обирає самостійно. Ну що, яка у вас цифра вийшла від 0 до 9? Відкриваю цифру. Поїхали. Та-дам! Ну, вона дзеркальна, але зрозуміло, що це одиничка. <laughs> Дякую за цю чудову вправу. Гарного дня! І для найактивніших ще одна цифра на оцьому дереві. От там така рожевенька. Вона подвійна. Тому цього разу буду рахувати від 10 до 20. Поїхали? Відчуваєте? Вибрали інструмент. На дерево наведу рожевим кольором, хто налаштовується на колір і на його вібрації. Про цю цифру я вже думаю, тобто вона вам іде.
Рахую від 10 до 20. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Цифра є? Визначили? Якщо ні, то робіть паузу. Показую вам цифру. Поїхали. 11. Дві одинички. Дякую за вашу практику.